Добрий вечір всім нам, щаслива година, породила діва предвічного сина. Ладо, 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 всім на світі радо, щедрий вечір на землі. Ладо, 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 всім на світі радо, щедрий вечір на землі. Не в пишних палатах Бога породила, а в біднім вертепі Господа повила. Ладо, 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 всім на світі радо, щедрий вечір на землі. Ладо, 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 всім на світі радо, щедрий вечір на землі.
Дорогі наші друзі, глядачі каналу TV-4, такі різні і такі неповторні. Усі ви щодня творите свою справу, навчаєте дітей і печете хліб, лікуєте душу і тіло. А хтось саме зараз, у цю хвилину, на сході країни захищає усіх нас і нашу державу. Саме почуття любові, спокою, потреба в допомозі і підтримці об'єднує нас і робить людьми і Божими дітьми. А ще кожен потребує позитивних емоцій, які підтримують і додають душевних сил. А це вміє робити саме телебачення. Ми підготували для вас чудовий новорічно-різдвяний проект. Проект добра і радості, сповнений саме святкового настрою. З Новим роком вас, з Різдвом Христовим!
Ти мене чекав, так лише мить буває. Перший сніг царівну осінь обіймає, як на золоті горять його перлини, біле золото останньої хвилини.
Бачиш, як цілує сніг прекрасну осінь, плаче листя, плаче сніг, мені здалося. Їхня зустріч і прощання, сон небесний, мить кохання, лиш на мить кохання і воскресне.
Зима царівна покохала тугу осінь, зима царівна на снігу кохання босе, зима царівна довга зустріч, мить прощання, осінь забери моє кохання. Зима царівна покохала тугу осінь, зима царівна на снігу кохання босе, зима царівна довга зустріч, мить прощання, осінь забери моє кохання.
Забуття під снігом більше, ніж чекання, довгі зими, довгі ночі, яд кохання.
Поцілунок снігу з листя, мить чарівна, стріла осінь короля, зима царівна.
Бачиш, як цілує сніг прекрасну осінь, плаче листя, плаче сніг, мені здалося.
Їхня зустріч і прощання, сон небесний, мить кохання,
Лиш на мить кохання і воскресне.
Зима царівна покохала тугу осінь, зима царівна на снігу кохання босе, зима царівна довга зустріч, мить прощання, осінь забери моє кохання. Зима царівна покохала тугу осінь, зима царівна на снігу кохання босе, зима царівна довга зустріч, мить прощання, осінь забери моє кохання.
Зима царівна покохала тугу осінь, зима царівна на снігу кохання босе, зима царівна, довга зустріч, мить прощання, осінь, забери моє кохання.
Дорогі українці, в ці дні завершується 2015 рік. Це був черговий, надзвичайно складний і тривожний рік для молодої української держави. Погіршення економічної ситуації, постійність загрози з боку північного сусіда, погіршення світової безпеки, безумовно, не може надавати настрою кожному із нас. Але в ці складні хвилини ми повинні постійно пам'ятати, що наші батьки і діди пережили ще більш складні, ще більш небезпечні хвилини. І саме це повинно давати нам віру в те, що з допомогою світової спільноти ми обов'язково вийдемо на європейський рівень життя в українській державі. Від імені колективу «Опілля» я хочу привітати кожного із нас з Новим роком, з Різдвом Христовим, побажати миру, спокою, віри і благополуччя. З Новим роком і Різдвом Христовим!
Свята ніч, тиха ніч, ясність б'є від зірниць дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, Спочиває тихім сні дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихим сні. Свята ніч, тиха ніч, гей, утри сльози з віч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Вітай нам, святе дитя, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Вітай нам, святе дитя. Свята ніч настає, ясний блиск з неба б'є. В людськім тілі Божий син прийшов нині в Віфлеєм, щоб спасти цілий світ. В людськім тілі Божий син прийшов нині в Віфлеєм, щоб спасти цілий світ.
Новий рік і Різдво – мої улюблені свята. Це Різдво стало для мене особливим, тому що поет Сергій Сірий та композитор Юрій Крохін написали для мене чудову пісню. І я її дарую вам. Чарівного вам Різдва!
Постукав новий рік у хату знов, а з ним Різдво прийшло, не забарилось. Серця Господня сповнила любов і нашим душам дарувала крила, і диво з див відкрилося для нас. Малий Ісус у яслах оповитий, зникає біль від горя і образ. Рікою радість розлилася світом. Диво, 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 дивну мить Різдва, вісточку щасливу принесла зима. Коляда лунає, проганяє зло, нас усіх єднає чарівне Різдво. Диво, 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 дивну мить Різдва, вісточку щасливу принесла зима. Коляда лунає, проганяє зло, нас усіх єднає чарівне Різдво. А на покуті дідух золотий, а на столі кутя смачна духмяна. Христос родився, каже батько мій. Славім його, відповідає мама. Славім, славім, розноситься навкруг. Добра, добра бажають рідні й близькі, і ціле море теплих ніжних рук торкається Христової колиски. Диво, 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 дивну мить Різдва, вісточку щасливу принесла зима. Коляда лунає, проганяє зло, нас усіх єднає чарівне Різдво. Диво, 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 дивну мить Різдва, вісточку щасливу принесла зима. Коляда лунає, проганяє зло, нас усіх єднає чарівне Різдво.
Я бажаю, щоб на Різдво випало багато-багато снігу. Усі ліпили сніговиків та грали у сніжки.
Диво, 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 дивну мить Різдва, вісточку щасливу принесла зима. Коляда лунає, проганяє зло, нас усіх єднає чарівне Різдво. Диво, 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 дивну мить Різдва, вісточку щасливу принесла зима. Коляда лунає, проганяє зло, нас усіх єднає чарівне Різдво.
Як живий вогонь забутий у каміні, тихо догорає день, щоб завтра жити знов. Вечір дивний слухає тремтіння ніжних чарівних пісень, ім'я яких любов. 100 000 років самоти, і раптом появилась ти, фея мрій, фея снів, неземних чарівних вогнів. І в твоїх очах загублюсь мить, і розповім, як я тебе кохаю, з тобою поряд мої печалі вирі відлітають, і в твоїх очах загублюсь мить, і розповім, як я тебе кохаю, з тобою поряд мої печалі вирі відлітають. Ти бальзам душі моїй, ти серцю втіха, спомин неозорих мрій і нових джерело. Я тебе кохаю, скажу стиха, кинеш погляд поміж вій. В нім ніжність і тепло, крізь ліс туманів і журби, тобі світитимуть завжди хвилі зір, шум дібров і моя безмежна любов. І в твоїх очах загублюсь Мить, і розповім, як я тебе кохаю, з тобою поряд мої печалі вирій відлітають, і в твоїх очах загублюсь мить, і розповім, як я тебе кохаю, з тобою поряд мої печалі вирій відлітають, і в твоїх очах загублюсь мить, і розповім, як я тебе кохаю, з тобою поряд мої печалі вирій відлітають. І в твоїх очах загублюсь мить, і розповім, як я тебе кохаю, з тобою поряд мої печалі вирій відлітають, і в твоїх очах загублюсь мить, і розповім, як я тебе кохаю, з тобою поряд мої печалі вирій відлітають, і в твоїх очах загублюсь мить, і розповім, як я тебе кохаю.
Незалежно від регіонів нашої України, в яких я перебувала з концертними програмами, я відчула, що надзвичайно потрібна українська пісня, що надзвичайно чекають українських артистів. Наші концерти з аншлагом проходять по всій Україні. Я щаслива. Дякую вам, дякую.
Пам'ятаю, як зустрілись, я подумала, це мій, щоки полум'ям горіли, у тривозі молоді. Ти сказав привітне слово, я тобі відповіла, і між нами так раптово квітка ніжна розцвіла. Може, хтось ховає очі, загорне вуста у тишу, а мені ти найдорожчий, а мені ти найлюбіший. Може, криво хтось сміхнеться, прошепоче є і кращі, але ти для мого серця, як говорять, підходящий. Може, криво хтось сміхнеться, прошепоче є і кращі, але ти для мого серця, як говорять, підходящий.
Ми простояли всю нічку, здавалось, мить одна. Сперся місяць на смирічку, і зоря була ясна. Хоч назустріч за туманом я бажання не втаю. Я із милим, і з коханим знов до ранку простою. Може, хтось ховає очі, загорне вуста у тишу, а мені ти найдорожчий, а мені ти найлюбіший. Може, криво хтось сміхнеться, прошепоче є і кращий, але ти для мого серця, як говорять, підходящий. Може, криво хтось сміхнеться, прошепоче є і кращий, але ти для мого серця, як говорять, підходящий. Може, хтось ховає очі, загорне вуста у тишу, а мені ти найдорожчий, а мені ти найлюбіший. Може, криво хтось сміхнеться, прошепоче є і кращий, але ти для мого серця, як говорять, підходящий. Може, криво хтось сміхнеться, прошепоче є і кращий, але ти для мого серця, як говорять, підходящий.